Вітаю всіх відвідувачів каналу Цілюще різнотрав'я. Сьогодні тему нашої розмови буде така рослина, як татарник колючий. Його ще називають чортополохом, хоч це і не зовсім правильно. Цей гігантський бодяк – одна із найбільших трав'янистих рослин, що ростуть на наших землях. Його розміри нерідко перевищують 2 метри, а листки по ширині можуть посперечатись з долонею дорослого чоловіка. Ця рослина дуже популярна в Шотландії, і там вона являється національним символом. Чому саме цю рослину шотландці обрали для презентації своєї нації, невідомо, але на цю тему існує ряд легенд. Одна із них говорить, що в часи завоювання вікінгів ворожий загін наблизився до місцевих воїнів, коли ті спали, з метою їх знищити. Проте один із нападників наступив ногою на чортополох і своїм зойком розбудив сплячих, котрі успішно відбили ворожу атаку. Інша легенда свідчить, що після того, як римляни завоювали Британію, вони наблизились до Шотландії, котра тоді звалася Каледонією. От, до речі, зараз на відео ми бачимо справжній чортополох, який не являється татарником. Як бачимо, він трошки менший за розміром, але колючок у нього набагато більше. Але повернімось до опису нашої рослини. Отже, інша легенда свідчить, що після того, як римляни завоювали Британію, вони наблизились до кордонів Шотландії, котра тоді називалася Каледонією. Але римські легіонари, обуті в легкі сандалії, почували себе не дуже зручно на полях, густо порослих татарником. Тому, зрештою, римляни вирішили залишити у спокою ці непривітні землі і відгородилися від них двома валами – Адріановим та Антоніновим. А ще в середні віки в Європі існував орден татарнику, на емблемі якого красувалася колюча рослина зі своєю пурпурною квіткою, а лозунг, розміщений під емблемою, наголошував: «Ніхто не може потурбувати мене безкарно». Але нас, як завжди, цікавлять цілющі властивості цієї рослини. І хоча в вітчизняній медицині вона поки ще не використовується, проте в інших країнах застосовується в доволі важливій сфері – в боротьбі з раком. Відомо, що наслідком цієї важкої хвороби є виникнення так званих метастазів, коли ракові клітини з кров'ю переносяться по всіх частинах організму, а потім з цих клітин виникають нові осередки хвороби. Це і є метастази. Тому, коли людина захворіла, наприклад, раком передміхурової залози, то згодом осередки раку можуть з'явитися в легенях, в печінці, в кістковій тканині, будь-де. Якраз виникненню метастазів і запобігають препарати з татарника.
Тому його рекомендують використовувати в післяопераційний період, після того, як злоякісну пухлину видалили хірургічним шляхом. Також цю рослину використовують і при раку шкіри. А недавні дослідження виявили, що екстракт з листків татарника виявляє активність проти найбільш агресивної форми раку мозку – гліобластоми. Здавна в народі було добре відомо про лікарські властивості татарника. Так, ця рослина здатна спиняти кровотечі, тому її часто застосовували при геморроїдальних та маткових кровотечах. Їй притаманні бактерицидні та протизапальні властивості, тому татарник застосовують при лікуванні ран, опіків, пухлин, а також при різноманітних висипах на шкірі та проти деяких лишаїв. Ця рослина здатна лікувати легеневі хвороби, бронхіти, кашлі, тому що вона відома як добрий відхаркувальний засіб. Завдяки цьому татарник допомагає і при простудних захворюваннях. Татарник проявляє себе і як сечогінне, тому він ефективний при циститі, запаленні сечового міхура. Застосовують препарати татарника і при ревматизмі. Татарник колючий гіркий на смак, тому він стимулює виділення травних соків та жовчі. Носаль пише, що вживання татарнику впливає на пригнічене самопочуття хворого, надає йому бадьорості. Взагалі ж при малих дозах препарати з татарнику здатні збуджувати нервову систему, а при завищених – навпаки пригнічувати. Препарати цієї рослини мають кардіотонічну властивість. Вони збільшують силу серцевих скорочень. Завдяки тому, що настої з татарника звужують периферичні кровоносні судини, він сприяє підвищенню артеріального тиску. Застосовують татарник як у вигляді водних настоїв та напарів, так і у вигляді <clears throat> порошку. Для приготування напару беруть 2-3 столові ложки сухої подрібненої рослини на пів літра кип'ятку. Настоюють 2-3 години в термосі та приймають цю кількість за 3 прийоми протягом дня за півгодини до їди. Також можна приймати порошок з висушеної рослини по чайній ложці тричі на день, запиваючи теплою водою. Перед тим, як сушити листки для приготування порошку, слід видалити з них колючки. Ну а на сьогодні поки що все. Всім, хто цікавиться лікарськими рослинами та їх використанням, раджу підписатися на цей канал у YouTube. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!